двадцять перше листопада – день, коли ми згадуємо ціну свободи та силу гідності. Це день, коли мільйони сердець об'єдналися заради спільної мети, заради майбутнього нашої країни. Свобода – це вибір, гідність – це наша сутність. Разом ми вистояли у найскладніші моменти і довели, що дух українського народу незламний. Від Майдану Незалежності до передової, від кожного маленького містечка до великого мегаполісу. Ми об'єднані спільною мрією. Ми шануємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, і тих, хто сьогодні боронить Україну. Гідність і свобода живуть у наших серцях. Це те, що надихає нас діяти, любити і захищати свою землю. Ми щодня вкладаємо в маленькі серця любов до рідної землі, повагу до її історії та віру у світле майбутнє. Разом ми творимо Україну сильну, незалежну, непохитну. Слава Україні! Героям слава!